Доброго дня, рада вітати вас на цьому заході. Моя тема щодо нерегульованих фінансових послуг є досить складною. Насправді матеріалу немає, ця тема не висвітлюється достатньо. І існує дуже велика кількість дійсно фінансових пірамід, схем ponzi, вони у різноманітних формах існують. І тим не менше ми спробуємо виділити якісь їхні спільні ознаки і спробуємо зрозуміти, як же ж споживачеві виробити якусь відповідальну поведінку стосовно того, щоб розпізнати такі фінансові піраміди та не взяти у них участь. Отже, що таке нерегульовані фінансові послуги? Це послуги або діяльність, які за своєю природою є фінансовими, тобто передбачають залучення коштів фізичних чи юридичних осіб з метою нібито отримання прибутку, але ці послуги перебувають поза межами державного регулювання і нагляду з тих чи інших причин. Чому важливо знати про нерегульовані фінансові послуги? Ну, тому що, по-перше, під час фінансової кризи значно зростає обсяг таких нерегульованих фінансових послуг. Навіть є теорія економіста Мінський, який говорить, що в період кризи багато компаній, які належать до сфери захищених фінансів, переходять до сфери спекулятивних фінансів. Тобто вони заробляють не на відсотки на капітал, а лише на відсотки. І нерегульовані ринки, вони зазвичай менш прозорі, тобто споживачеві їх важко розпізнати, важко в них зорієнтуватися. І, знову ж таки, оскільки вони не регульовані, то, відповідно, в споживача є менше способів захисту і механізмів відшкодування тих втрат, які він зазнав. Я спробувала зупинитися і виокремити ті види нерегульованих фінансових послуг, які поширення набули в Україні, адже в кожній державі також це можуть бути різні види фінансових послуг. Отже, в Україні це схеми ponzi або фінансові піраміди, кредитне посередництво і колекторська діяльність. Отже, що таке схема ponzi? Це тип фінансового шахрайства, що передбачає виплату існуючим інвесторам фіктивних прибутків за рахунок коштів, залучених новими інвесторами. Тобто, обіцяючи великі прибутки з низьким або рівнем ризиків, або взагалі їх відсутністю, фактично особі можуть здійснюватися ці виплати за рахунок інших осіб, залучених до такої схеми. Тобто якихось механізмів конкретних інвестування в таких схемах не існує. Відтак ці схеми не заробляють гроші, а існують доти, доки існує приток нових коштів, за рахунок яких можуть здійснюватися виплати тим інвесторам, які вступили раніше. Таким чином, схеми ponzi, вони приречені на крах, і це може відбутися або в тому випадку, коли вже важко залучити нових інвесторів, або в тому випадку, коли одночасно велика кількість інвесторів вимагають виплат.
Чи типові ознаки схем ponzi? Ну, по-перше, це високі прибутки з невеликими ризиками або їх відсутністю. Як ви розумієте, кожна інвестиція передбачає якийсь ризик, тому відразу якісь гарантовані інвестиції з якоюсь дуже гарантованою дохідністю чи безризикові інвестиції повинні викликати певний скепсис чи підозру. Надто постійні прибутки. Ми так само розуміємо, що прибутки можуть йти вгору, вниз, вони не можуть бути постійними нескінченний період часу. Неліцензовані надавачі послуг. В нас в Україні, відповідно до закону про фінансові послуги, фінансові установи, які залучають кошти фізичних осіб, повинні обов'язково мати ліцензію. Тобто це також такий сигнальний прапорець до того, що тут можлива не зовсім законна діяльність. Таємничі та або складні стратегії. Тобто, як правило, маркетинг-план цих схем важко зрозуміти. І взагалі, якби вони приховуються, і керівництво, імена керівництва приховуються, і так далі. Складна паперова робота. Тобто це може проявлятися як в тому, що сам договір дуже складний, так, має якісь юридичні конструкції незрозумілі або поєднує декілька юридичних конструкцій, так і те, що вам, наприклад, не дають ознайомитися з якимись документами. Оскільки, наприклад, якщо компанія ліцензована, залежно від того, який вона там ринок представляє, там, чи ринок цінних паперів, чи інші фінансові послуги, то в неї є фінансова звітність, яка регулярно публікується. Тут же ж, відповідно, цю інформацію від вас можуть приховувати. І складність в отриманні виплат. Ну, тобто тут також є такі певні типові гачки, коли вам пропонують замість того, щоб отримати виплату, ви її додатково інвестуєте ще до тих коштів, які ви внесли, і інші подібні речі. До цих таких типових ознак можна додати ще такі якби факультативні, які також часто проявляються в тих фінансових пірамідах, які в Україні мають місце, такі як офшорна реєстрація, приховування інформації про керівництво, також те, що дуже швидко вас примушують до підписання того чи іншого договору, оскільки завтра вже буде пізно, а от як ви сьогодні підпишете, то ви гарантовано отримаєте свої прибутки. І якби нескінченна мотивація, якою вас також підтримують і схиляють до прийняття цього рішення. Таким чином, оці питання в будь-якому випадку перед отриманням будь-якої фінансової послуги потрібно собі ставити. Чи має надавач послуг ліцензію, чи співставні ризики і можливі прибутки, чи розумію я механізм інвестування і куди можна звернутися за допомогою. На рахунок допомоги, власне, в Україні ми поговоримо трошки Дальше. І тут ви бачите на слайді, як приклад вам наведено справу, яка набула широкого розголосу у США, справа Бернарда Медоффа, який наразі відбуває 150-річне покарання, який також організував схему, яка показувала незначні, але постійні прибутки на рахунках інвесторів, причому незалежно від того, чи були спади чи зростання в економіці. Отже, фінансові піраміди в Україні, поширені типи й приклади. Ну, до речі, на цьому малюнку ви бачите, що пірамідальна схема потребує постійно нових вливань, і на певному етапі вона вже потребує такої кількості учасників, яка може перевищувати кількість населення нашої планети. Щодо поширених типів в Україні, які, ну, в принципі, існують і на сьогодні. Їх можна поділити на такі категорії. Це депозитні установи, які залучають гроші та обіцяють високі процентні ставки. Це установи, які надають кредити, обіцяючи навіть безпроцентні кредити. Це інтернет-онлайн-брокери і це сфера будівництва. Ну, я думаю, що до депозитних установ зрозуміло, ми ще далі будемо до цього повертатися. Тут я хотіла би сказати про інтернет-онлайн-брокерів і про будівництво. Ну, ви знаєте, поширені такі послуги, чи зараз такі, як тренди сказати, торгівля на Форекс, так, я думаю, чули ви багато є про це реклами. На сьогодні ця діяльність не є врегульованою в Україні, про це говорить і Нацкомфінпослуг, і дуже багато там виникає юридичних питань. Ну, суть в тому, що вам потрібно внести реальні кошти на рахунок, іноземну валюту на рахунок. Після цього ця іноземна валюта продається на міжнародних валютних біржах, вам зараховують на ваш рахунок бонусні бали, які, як правило, монетизувати дуже важко. І вийти з цієї системи також важко, оскільки ви, як правило, втрачаєте якусь суму і в результаті залишаєтеся все одно у збитку. Договору може взагалі не укладатися, або він може укладатися, але мати дуже нечіткий предмет. Надавачі таких послуг, як правило, не мають в Україні місця реєстрації, тобто вони можуть бути зареєстровані десь в офшорних зонах, а відтак не бути ліцензованими не тільки з точки зору надання фінансових послуг, але й з точки зору торгівлі іноземною валютою. Договір, як правило, не містить істотних умов, просто певні посилання на веб-сайти. І взагалі таке питання, як управління грошима, відповідно до Цивільного кодексу України, управління грошима може здійснюватися лише у тих випадках, які визначені законом. Тобто це там компанії з управління активами чи інші фінансові установи у тих випадках, коли це визначено законом. У даному випадку ж ця діяльність не визначена законом.
Які в Україні є проблеми правового та регуляторного середовища? Оскільки я хочу сказати, що питання і існування фінансових пірамід – це якби характерне для всіх країн, так? І для європейських країн, і для Сполучених Штатів. Тобто вони є не тільки в нас, вони є у всіх інших країнах. Але, наприклад, Комісія з цінних паперів США, вона на своєму веб-сайті публікує, які були до кого вжиті заходи протягом року, до яких фінансових пірамід, які особи отримали покарання. Тобто цей весь процес контрольований. У нашому законодавстві взагалі поняття фінансова піраміда не визначено. Є тільки одна згадка у законі про захист прав споживачів про те, що нібито пірамідальні схеми, вони належать до дій, які вводять в оману споживача, а відтак можуть кваліфікуватися як нечесна підприємницька практика. Фінансові піраміди на практиці мають різні форми існування. Це може бути юридична особа або без створення юридичної особи. Договір може існувати, може не існувати і називатися по-різному: про надання інформаційних послуг, там, про адміністрування фінансових активів у групах і так далі. І дуже часто договори складаються таким чином, що ускладнює для споживача звернення до суду. І відсутня кримінальна чи адміністративна відповідальність, власне, за організацію фінансових пірамід у законодавстві України. Відповідні злочини можуть кваліфікуватися лише за іншими статтями. Ну, про фінансові злочини Вікторія далі буде розповідати. А я хочу сказати, що Кабінетом міністрів розроблено проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу про встановлення кримінальної відповідальності за створення, сприяння діяльності, пропозицію участі і рекламування фінансових пірамід. Однак це поки що проект, невідомо, коли він буде зареєстрований в Верховній Раді, а тим більше прийнятий. Та й покарання він передбачає дещо, я б сказала, неспівмірне, скажімо, максимум це там декілька років виправних робіт або обмеження волі, тобто навіть не позбавлення волі. Існують і проблеми із інституційною структурою, так, з регуляторами, які б наглядали за цією сферою. Нацкомфінпослуг видала інформаційне повідомлення, де сказала, що фінансові піраміди не отримували ліцензії на здійснення фінансових послуг, до Державного реєстру фінансових установ не вносилися, а відтак вони поза сферою нашої компетенції. Комісія з цінних паперів сказала, фінансові піраміди не випускали цінних паперів, ми випуски їхні не реєстрували, а відтак вони поза межами нашої компетенції. Держспоживінспекція і антимонопольний комітет відповідно до законів мають повноваження контролювати лише рекламу. Тобто там у деяких випадках антимонопольний комітет застосовував санкції за оманливу рекламу, але на цьому їхні повноваження обмежуються.
Судова практика є також неоднозначною, оскільки споживач добровільно підписує той чи інший договір. Суди часто виходять із презумпції правомірності договору, свободи волевиявлення, ніхто нікого не примушував, і важко тоді доводити те, що цей договір незаконний, і визнавати його недійсним. Що може зробити споживач? Доволі обмежені можливості. Можна звертатися до суду з цивільним позовом про визнання угоди недійсною як такою, що вчинена з використанням нечесної підприємницької практики. Якщо дуже детально все аргументувати, надати докази, є прецеденти, коли суди задовольняли такі позови, або ж звертатися до правоохоронних органів з заявою про порушення кримінальної справи. Тепер перейдемо до другої групи таких недостатньо регульованих послуг, практично нерегульованих, можна сказати, як кредитні посередники. Отже, кредитний посередник – це фізична або юридична особа, яка безпосередньо не надає кредит, але сприяє іншим в отриманні кредиту вже за рахунок фінансової установи. Кредитні посередники можуть бути пов'язаними з однією чи декількома фінансовими установами, можуть бути незалежними. І, тобто вони є свого роду сполучною ланкою між позичальником і кредитною установою. У США, Європі цей інститут є досить поширений, в Україні він не є настільки поширений і несе також чимало ризиків для позичальників, про які потрібно знати. Тобто зрозуміло, що кредитне посередництво – це не є якісь там пірамідальні схеми чи фінансові піраміди, це просто на даний момент недостатньо врегульовані послуги, при отриманні яких позичальнику треба чітко знати якби свої права і ризики. Отже, функції кредитних посередників – це і пошук продуктів, тобто кредитних продуктів для позичальника, це консультування позичальників, допомога в підготовці документів, допомога в оцінці кредитоспроможності позичальників та інші. І існують типи кредитних посередників залежно від типів кредитних продуктів. Які можуть бути види неналежної поведінки по відношенню до споживачів? Це може бути оманлива реклама, причому, знову ж таки, це не тільки характерно там для України, це характерно для європейських країн. Європейська комісія у 2009 році видала дуже такий товстий звіт про діяльність кредитних посередників і наводить там багато прикладів, яким чином можуть порушуватись права споживачів. Тобто оманлива реклама, можуть рекламуватися нульові кредити, або нібито у споживача створюється враження, що рішення про надання кредиту приймає сам кредитний посередник, а не фінансова установа. Це не надання Точної інформації про кредитний продукт та договірні умови. Тому що кредитний посередник більше орієнтується на те, щоб сам договір був укладений. І його не дуже цікавить і поінформованість споживача, і не дуже цікавить подальші стосунки споживача з фінансовою установою. Це може бути і пряме шахрайство, тобто це може бути підробка документів споживача для того, щоб фінансова установа прийняла позитивне рішення, так, припустимо, там довідки про доходи. Це можуть бути такі схеми, там, як відкати працівникам банків для того, щоб рішення було прийнято позитивне стосовно споживача. Це може бути рекомендація неконкурентного фінансового продукту. Чому? Тому що кредитний посередник, він часто пов'язаний з однією або декількома фінансовими установами, а відтак пов'язаний, обмежений її продуктами фінансовими. Тому він буде пропонувати те, що в нього є в наявності. Це рекомендація непотрібного фінансового продукту і неправдиві відомості про витрати споживача. Потрібно зауважити, що зрозуміло, що кредитний посередник не працює безплатно, так, він за свої послуги бере певну комісію. Комісія може бути різною, залежно від типу позичальника, залежно від типу кредитного продукту. І деякі кредитні посередники можуть розкривати інформацію про комісію, інші можуть не розкривати. Буває така ситуація, що, скажімо, нібито послуги кредитного посередника є безкоштовними, але насправді його комісія вже включена у вартість кредиту для споживача. Споживач про це все повинен знати. Відповідно до директиви ЄС про кредитні угоди для споживачів, кредитний посередник повинен розкрити інформацію про свою комісію до укладення договору, або, скажімо, сказати, що вона буде включена до ефективної річної процентної ставки. Також кредитні посередники повинні вказувати, з ким вони пов'язані, з якою фінансовою установою, чи вони є незалежними. До речі, якщо взяти кредитних посередників, які працюють у точках продаж, то, як показують дослідження FINREP, які здійснювалися у 2011 році, дуже важко дізнатися інформацію про кінцевих кредиторів. Тобто або цю інформацію не надають навмисне, або, можливо, і самі ці менеджери інколи не знають. І якщо, скажімо, кредитний посередник стягує комісію зі споживача, то він повинен кредитора повідомити для того, щоб кредитор відповідні зробив коригування Вартості кредиту для споживача. От. Це все, що прописує директива ЄС, і держави, відповідно, імплементували це у своїх законах, але в Україні кредитні посередники практично не регулюються, немає жодних вимог до початку їх діяльності, під час діяльності, обмежень, кодексів поведінки, штрафів тощо. Тільки нещодавно Національний банк видав одну постанову, 386-ту, положення про порядок ведення реєстру комерційних агентів або комерційних представників банків. Але досить формальні там вимоги, те, що комерційний агент банку може почати свою діяльність тільки після реєстрації в НБУ, і банки там регулярно надають Національному банку інформацію про своїх агентів. Якби з точки зору споживача це дуже такий мінімальний захист. Колекторська діяльність. Я думаю, ви всі знаєте, хто такі колектори. Це особи, які регулярно стягують заборгованість перед третіми особами. Сюди належать колекторські агентства, там, юристи, які на постійній основі стягують заборгованість, та компанії, які викупляють борг, а потім стягують його. Колекторський бізнес має право на існування, зрозуміло, в інших державах він також є, але в цивілізованих рамках. У нас, як завжди, дуже багато викликів. Ну, по-перше, у нас колекторська діяльність також перебуває поза межами державного регулювання нагляду. Я не хочу сказати, що вона є незаконною, тому що вона підпадає, якщо залежно як оформлений договір, але, як правило, він підпадає під загальні норми Цивільного кодексу. Але над цими установами немає державного нагляду, контролю, немає штрафів і не існує якихось етичних вимог. Той пункт наступний: не існує законодавства, яке б захищало споживачів від шахрайських, неетичних або таких, що залякують дій колекторів. Знову ж таки, слабкість нашого цивільного судочинства, те, що банки чи інші фінансові установи також мають певні складнощі там в отриманні свого відшкодування чи в поверненні позик, спричиняє більше залучення до цієї сфери колекторського бізнесу. І прогалини в регулюванні процедур банкрутства, які б дозволяли ефективно розподіляти витрати між кредиторами, також спричиняють більше залучення колекторів. Слабке інформаційне середовище. У нас відсутня достатня інформація про кредитну історію під час прийняття рішення про надання кредиту. Дуже часто в колекторів відсутня інформація про кредитну історію позичальника. І слабкий захист персональних даних, як ви знаєте, коли дані передаються не лише про позичальника, а про членів його сім'ї і так далі, про все, що тільки можна. І низька фінансова освіченість споживачів, тобто споживачі не знають інколи своїх прав, не знають і обов'язків інколи, тобто можуть пропустити якісь певні важливі моменти, коли ще ситуацію можна було, можливо, вирулити.
Отже, що може зробити споживач, що повинен знати споживач при взаємодії з колекторами? Ну, по-перше, потрібно уважно читати свій кредитний договір. Якщо договір містить пункт про те, що право вимоги за кредитом може бути передано банком до іншої компанії, то така компанія стає новим кредитором для позичальника. І це цілком законно на підставі Цивільного кодексу України, тобто позичальник буде вже зобов'язаний повернути борг новому кредиторові. Також існує, звичайно, певне банківське лобі, і, як ви бачите, відповідно до закону було надано банкам право передавати інформацію, що містить банківську таємницю, іншим особам, які надають банкам послуги, в тому числі колекторським агентствам. Але, звичайно, ці відомості повинні обмежуватися персональними даними самого позичальника, а не стосуватися там членів його сім'ї і так далі. Не потрібно ігнорувати колекторську фірму, коли вона звертається до вас тільки на тій підставі, що ви в неї позичали. Тому що, як я вже сказала, вона може бути за договором новим кредитором вашим і може подати позов до суду. Краще провести, якщо це можливо, переговори з приводу реструктуризації боргу. Не потрібно ігнорувати повістки суду, якщо приходять, краще надати відзив на позовну заяву, роз'яснити ситуацію, щоб захистити свої права. І, звичайно, колектори не мають права втручатися в особисте чи сімейне життя, оскільки ці сфери в нас є недоторканими відповідно до Конституції. Але тут вже, якщо ви вважаєте, що колектори порушують законодавство, вихід звертатися хіба що до правоохоронних органів з заявою про порушення кримінальної справи.